Після того, як Динамо Київ позбулося Андрієвського, черга дійшла й до Шепелєва. Агенти півзахисника шукають зараз для свого клієнта цікавий варіант для кар'єри. Оскільки у Володимира ще рік по контракту, то тут ситуація дещо складніша. Як і у Андрієвського, є конкретний інтерес Європи, але тут все впирається в фінанси. Гранада, наприклад, хотіла б взяти українця, але лише в оренду. Їм сподобався кейс Гіо Цитаїшвілі. В цьому сезоні у Шепелєва лише один матч за Динамо. Також кияни оголосили про перегляд Іме Окона. Це молодий 20-річний центральний захисник, який наразі обирає, за яку збірну спробує пограти, адже має право вибору між ПАР та Нігерією. На дорослому рівні у Іме 41 матч. Трансфермаркт його оцінює в 650 тисяч євро. А ще Динамо списало чергового кандидата на підсилення. Тренерський штаб білосиніх забракував Ніколаса Родрігеса, котрого скаути знайшли в Колумбії. Це був один з кандидатів на позицію правого вінгера. Також повинен отримати новий клуб і Сергій Булеца, футбольна доля якого склалася по одному з найгірших сценаріїв. На молодіжному рівні півзахисника вважали одним з головних талантів всього українського футболу. А зараз Сергію вже 25, і він вкотре не став навіть основним у своєму клубі. Гравець майже не грав всі півроку в оренді у Лехії. Хоча, як говорить особисто, був у гарній формі. Очікується, що тепер Лехія поверне Булецу в Динамо, а ті, в свою чергу, віддадуть його Металісту 1925 та Патріку Ван Леувену.